Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Знову рада я вас вітати на нашому занятті. Нашими вікнами настала довгоочікувана весна. Цю пору року всі чекали з нетерпінням. Весна це час оновлення землі та всього живого. Небо стало високе, блакитне, по ньому пливуть білі хмаринки. Сонце світить яскраво і пригріває, відбуваються зміни в житті рослин. Всі дерева зігріти весняним сонечком піднімаються від коріння до бруньок. А потім бруньки розпускаються і з'являються листочки. В лісах на полянах розцвітають перші весняні квіти. Вся природа прокидається від зимового сну. Прокинулися комахи. Закінчується зимова сплячка у диких тварин. Виходить із нори борсук. А із верлоги виходить ведмедиця з ведмежатами. Прилітають перелітні птахи з кітня. Кожен весняний день радує нас своєю красою. На сьогоднішньому занятті з малювання я пропоную вам намалювати пробудження весни. Почнемо малювати пробудження весни. Візьмемо аркуш паперу і поділимо його такою хвилястою лінією навпіл. Це в нас буде кучугури, земля, а тут небо. На початку розфарбуємо блакитним небо. Діти намалювали небо, землю ще снігом вкриту. А зараз намалюємо жовте, кругле сонце. А навесні сонце припікає. І тому на снігу діти беремо чорну гуаш і малюємо острівці. Що це за острівці такі? Це проталини котая в сніжок. І з'являються острівці землі. Діти, а тепер покажемо, як ранньої весни змінюється природа. Це буде дерево. Воно у нас буде ось так рости краєчку. І покажемо півдерева, гілочки дерева. На дереві, гілочки. А так як припікає сонечко і пробуджується. Дерева теж, то на деревах з'являються діти бруньки, з яких потім виросте листя. Малюємо бруньки. Покажемо, що тане, сніжок тануть, бурульки. Намалюємо бурульки. І вони крапають, краплиночки, тануть. Діти, а із проталинок вже з'являється перша травичка, а ще ми намалюємо первоцвіти.